Вітаю вас! Сьогодні понеділок, вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, які надзвичайні події сталися протягом семи днів на Вінниччині, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, пожеж та проведення інших заходів здійснено двісті сімдесят сім виїздів, з яких сто двадцять сім на пожежі, дванадцять разів на лінію сто один надходили хибні повідомлення, надзвичайники здійснили п'ятнадцять аварійно-рятувальних робіт. Здійснено п'ять виїздів на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу населенню, відповідно, три рази. На водних об'єктах області загинула одна людина. Повідомлення про те, що в місцевій водоймі в селі Малі Крушлинці Вінницької міської територіальної громади знаходиться людина без ознак життя, до рятувальників надійшло ввечері п'ятнадцятого жовтня. Вилучивши потопельника, з'ясувалося, що загиблим є п'ятдесятисемирічний місцевий житель. Причина, що призвела до загибелі людини, наразі встановлюється правоохоронцями. За тиждень зареєстровано сто двадцять шість пожеж, з яких в екосистемах сімдесят одна на площі п'ятдесят два гектара. У Вінниці під час пожежі в Піднавісі вогонь забрав життя однієї особи. В селі Махнівка Хмельницького району під час пожежі в житловому будинку врятовано тридцятидворічну жінку та тридцятичотирирічного чоловіка. Ще одного чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження в Мурованих Курилівцях під час пожежі в житловому будинку також рятувальники врятували. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже дев'ять мільйонів гривень. Вогнем знищено вісім споруд, три одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я вісімнадцять будівель та три одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, а з настанням осіннього періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.